Всім привіт! Сьогодні на обзорі у нас така мікросхема SONY. Ось так вона виглядає. S X A сто дев'ятнадцять один S вісімсот двадцять дев'ять Y нуль шість V. Ось така вона пластмасова, по п'ятнадцять ніг з кожної сторони. На ногах є видима жовта позолота, така жовтизна. Признак того, що сама мікросхема містить золото. Якщо її розкусити, в ній ж також міститься золото. Пишіть в коментарях, хто, можливо, займається афінажем, чи так, любительською розборкою, скільки золота з таких мікросхем ви витягуєте. Всім дякую за увагу, ставимо палець вверх, підписуємося на канал. Всім пока.